Всім привіт! З вами MariaMotor, і сьогодні ми поговоримо про РП. Я, як людина, яка має досвід відігрування цікавих ролей, хочу допомогти початковим гравцям, а може і навіть акулам GTA, поринути в неймовірний світ ролеплей. Що це таке, з чим його їдять, і розглянути основні аспекти і терміни. Бери щось смачненьке, нотатку до рук і поїхали! Почнемо з основи основ, бази баз. Що таке то ваше РП? Простою мовою, РП – ролеплей гра. Це гра, де гравці створюють персонажів і відігрують їхні ролі, взаємодіючи як в реальному житті. Ще простіше? Тобто ви створюєте собі персонажа і продумуєте, ким ви хочете бути. Не обов'язково одразу детально все знати. Для початку ви можете бути звичайним громадянином, котрий тільки приїхав в область. Після чого відігруєте так, якби він вів себе в реальному житті. Коли ви створили персонажа і з'явилися в грі, ваше життя починає ділитися на два міри. Перший – IC – це дії, слова, поведінка та інформація вашого персонажа. Другий світ – ОЦ – це дії, слова, поведінка та інформація в реальному житті. І ці ваші два міри не можуть пересікатися. Це як? Дуже просто. Ваш персонаж знає лише те, що відбувається в грі, IC-інформацію. І він ну ніяк не може знати якусь інформацію з реального світу. ОЦ. Приклад, ти знаєш мене як Машу Мотор і зустрічаєш в грі мою Єфросиню Іванівну, наприклад. В реальному житті ОЦ. Звісно, ти розумієш, що це я, але твій персонаж не може цього знати. Зрозумівши це, ти вже вивчив майже всі терміни в чаті. IC – інфа вашого персонажа. ОЦ – інфа поза світом гри. Коли ти це зрозумієш, ти можеш починати грати РП. Відігровки РП в чаті. Новачки чомусь думають, що це найважче, що є, хоча насправді залишилося всього три терміни. Me, do, try. Слеш me використовується для опису дій, емоцій чи інших подробиць вашого персонажа. Відіграється від третього обличчя, в чат прописується з маленької літерки і в кінці ставиться крапка. Наприклад, слеш me посміхається, слеш me взяла в руки ганчірку, слеш me увімкнула бумбокс. Слеш do використовується для опису ситуацій або обставин навколо вашого персонажа. Відіграється від третього обличчя, прописується з великої літери та в кінці ставиться крапочка. Наприклад, слеш do світить сонечко, слеш do на столі лежить ганчірка, слеш do Бумбокс працює. Примітка: в /do потрібно писати тільки правду і не можна приписувати інших людей. Наприклад, /do Марс сидить не є правильним. По-перше, це брехня. По-друге, це належить до іншого гравця. Slash try використовується для спроб виконати дію, де успіх або невдача визначається випадково. Всі дії пишуться з маленької літери та в кінці ставиться крапка. Наприклад, slash try відкрити замкнені двері. Після чого в чаті вам рандомно випаде зміг або не зміг. Підсумуємо. Команда slash me. Ця команда допомагає описати дії вашого персонажа. Команда slash do описує ситуацію навколо. Команда slash try використовується для спроб щось зробити. Ой, хуй здушніла, сказали, напевно, ви, тому що думаєте, що постійно потрібно відігрувати лише в чат. Звісно, ні. Всі дії, котрі ви можете відіграти в slash me, ви можете грати голосом. Приклад.
Відкрила сумку, з сумки дістала пакетик, з пакетика пакетик, з пакетика файлик, з файлика паспорт і передала людинці навпроти.
Вітаю! Ви вже майже гуру відігровок. І ось ви такий впевнений в собі, йдете по вулиці, але ще не знаєте, що за великою силою стоїть велика відповідальність. Вибачте. Просто хотіла вам сказати, що також вам дійсно знадобиться знання деяких термінів для того, щоб не потрапити в халепу. Коротко і по факту. ДМ – вбивство, стрілянина, нанесення урону без причини. ДБ – наїзд, таран іншою машиною без аргументованої причини. НРД – нереалістичне керування. МГ – використання ООЦ інформації в IC, тобто використання вашим персонажем інформації з реального світу. ПГ – перебільшення можливостей свого персонажа. РК – повернення на місце смерті, вбивство з метою помсти після смерті. ТК – вбивство члена спільної організації. СК – вбивство на титулі фракції. За всі ці речі можна бути покараним адміністраторами. А що ж робити, якщо от саме це ДМ зі мною трапилось? Тут теж все дуже легко. Якщо ви зіткнулися з чимось із вище перелікованого, ви можете зробити відкат і залити його на форум проекту. І цей негідник відправиться прямісінько в Деморган. Деморган – місце перебування гравців, які порушують правила сервера. Відкат. Запис події, яка відбулася з вами. Записи ви можете робити на будь-яку зручну вам програму. Для прикладу, я користуюся програмою від GeForce Experience, яка може зберігати останні 5-10 хвилин. Якось так. Сподіваюсь, в мене вийшло допомогти комусь з початком вашого шляху або просто нагадати те, що ви забули. Я граю на сервері Second Life, тому буду чекати вас саме там. Тримайте промокодик для старту, юзнув вкотре ви отримаєте 30 тисяч 300 XP на початку. Ну і звісно, ви завжди можете звернутися за порадою в моєму телеграм-каналі, де я або мої пацючки допоможуть вам. Практикуйте свої навички, використовуйте команді в чаті, грайте РП голосом та долучайтеся до ком'юніті. Ставте лайкусик, підписуйтесь на канал і до зустрічі в новому відосі. Всім па-па!